Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у нас 26 жовтня. Давайте я зроблю розклад на листопад місяць, на наступний, на правий берег Херсонщини. Подивимося такі міста: Херсон, Антоновка, Білозерка, Чорнобаївка. Далі я тут Камишани. Камишани. Ну, в принципі, ось цю частину біля міста Херсон, правий берег. А далі ще розглянемо <clears throat> Бериславський район, <clears throat> Зміївка, Казацька і Ніколаївка. Так, це в нас правий берег Херсонщини, звільнена частина. Давайте подивимось. Дивимося ситуацію і потім небезпеку для мирного населення окремо. Дивимося по містам. Місто Херсон. Місто Херсон. Яка там буде ситуація в листопаді 23 рік, наступний місяць. Місто Херсон, листопад. Ситуація, яка буде там в місті. Ситуація в місті. Ну, ситуація буде, бачите, в принципі, воно як-то все під контролем. Бачите, як стараються, питаються щось для людей зробити, але по королю мечів буде все одно ця військова агресія. Місто Херсон. Місто Херсон. Бачите, і карта смерті падає там, де є якісь скупчення людей. Тобто карти кажуть, у вас немає захисту, ви не можете це збивати, тому що ви дуже близько і, ну, ви зрозуміли, ці авіабомби, ну, їх неможливо, ми їх не можемо збити. Ситуація в місті Херсон на листопад. Ну, важка ситуація, тупікова, я би сказала, ситуація. Давайте подивимось небезпеку для мирного населення та де саме. Так, місто Херсон, правий берег міста Херсон. Чи є небезпека? Покажіть, де небезпека для мирного населення? Що очікувати людям міста Херсон в листопаді 23 рік, наступний тиждень, місто Херсон. Що там очікувати людям? Перемога, люди. І знов, бачите, карта Ієрофанта, як і біля цієї карти, як для людей. Ну, ці карти вказують на те, що ось Вищі сили все одно, як би там ні було, все одно вони як захищають, все одно захищають місто. Що можуть, то і роблять. Місто Херсон для людей є небезпека. Карта дежавю минулого. Ну, бачите, ось карта, дивіться. Ми не можемо це збити, ми пропустили. Це можуть бути і дрони, і, зрозуміло, ці авіабомби, ракети. Що вже було ось в минулому, тобто не так давно, якісь скупчення людей, трійка кубків, там, де люди, можливо, це може бути і базари. Бачите, як люди скупляються, спілкуються. Підприємства, до речі, є небезпека неочікуваних прильотів. Бачите, на підприємства. Для мирного населення є небезпека. Місто Херсон. Ну, бачите, знов король мечів і карта атаки. Постійні атаки. Ще листопад місяць буде, ну, буде, ви зрозуміли, напружений, агресивний, в принципі, по карті дежавю такий же самий. Давайте запитаємо, можливо, буде трохи легше, бо цей місяць, жовтень, дуже важкий для Херсона. Листопад 23 рік для міста Херсон буде важче чи легше? Легше? Буде важче по обстрілам чи легше? А ну, давайте подивимось. Луна буде важче чи легше? Луна, тут зрадники. Уход, 10 мечів. Важко, важко, багато людей все одно вирішать якось піти. Можливо, на холодну пору року. Прильоти, те, що ми не можемо збити. Не можу сказати, що він буде легше. Не можу сказати. Буде такий самий. Бачите, карта печалі. Люди поки що в печалі, в унинні. Легше, на жаль, не показують карти. Давайте далі дивитися. Антоновка. Правий берег Херсонщини. Місто Антоновка. Яка там буде ситуація в листопад 23 рік? Місто Антоновка. Так, диявол, це обстріли. Це обстріли. Обстріли якось, навіть центр міста, до речі, Антоновка, якось центр міста. Біля якоїсь дороги, яка там у вас є головна дорога в місті Антоновка, ось там будьте обережні. Можливі там обстріли. Да, дорога, по якій їдуть машини і так далі. Ви зрозуміли. От біля дороги десь там може бути обстріли. Місто Антоновка.
Листопад 23 рік, місто Антоновка, мирне населення, що очікує? Мирне населення, що очікує місто Антоновка? Якась допомога вам буде, до речі. Місто Антоновка, до вас прийде допомога. Те, що ви давно просили, хотіли, до вас це прийде. Антоновка для людей. Людям, бачите, важко виживати. Холодно, голодно, нема роботи, немає грошей, але ось кажуть карти, що повинна прийти до вас якась допомога. Ось, бачите, вже йде. Якось швидко до вас вже прийде якась гуманітарка чи допомога. Ну, щось таке, кажуть карти. По прильотам тільки побачила біля дороги, біля головної дороги, десь вона йде через центр міста, щось таке. Далі дивимося. Білозерка. Так, де вона, щоб я її побачила? Ага, ось. Білозерка. Лівий берег, Білозерка, правий берег Херсонщини. Білозерка. Яка там буде ситуація? Листопад, 23 рік, наступний місяць. Білозерка. Білозерка, біля озера. Так, ну, до речі, у вас там є якісь оці зрадники, вони щось зливають. Кстати, Білозерка. Придивіться до свого місного, до місних. Ось, бачите, зрадники щось зливають, щось там винюхують. До речі, можуть зливати якісь скупчення людей. Будьте уважні, Білозерка. Щось, вони там щось винюхують. Да, бачите, спостерігають, щось чекають, щось таємне. Якусь таємну інформацію можуть зливати. І знов трійка кубків про скупчення людей. Як оце було в Харківській області. Будьте обережні, мені чомусь оце відразу в голову прийшло, ця ситуація. Білозерка. Ой, як вони достали. Так, Білозерка, мирне населення. Що чекає мирне населення, місто Білозерка, правий берег Херсонщини. На листопад 23 рік. Що чекає мирне населення? Небезпека, якщо є, покажіть. Білозерка. Білозерка, Білозерка. Карта печалі, тяжело. Ну, вам важко, хочу сказати, вам важко. Карта печалі, смутку, це все є. Але у вас тут влада вас буде якось підтримувати. І ось по дурню можуть бути неочікувані прильоти. Це можуть бути і дрони, і неочікувані прильоти. Ось раз і все. Будьте уважні. Може щось таке неочікуване прилетіти.
<clears throat> Далі Камишани. Камишани. Так, місто Камишани, правий берег Херсонщини. Яка там буде ситуація на листопад 23 рік? Камишани. Камишани. Ситуація яка? Справедливість. Знов Ієрофант, люди. Бачу, що буде допомога людям йти, Камишани, хто потребував. Бачите, ось, по справедливості, наконец-то виділять вам допомогу. Хоча тут повішений. Ну, повинні щось виділити. Все одно повинні щось виділити. Камишани. Камишани, важка ситуація. Бачите, карта укриття вказує на те, що можуть бути прильоти. Давайте далі подивимося загрозу для мирного населення. Місто Камишани, правий берег. Правий берег Херсонщини. Небезпека для мирного населення. Що чекає мирне населення? Камишани. Листопад, 23 рік. Ну, карти кажуть, що багато пішло з Камишан, тому що там важко жити, нема роботи, карти кажуть. Нема роботи. І часті, до речі, якось прильоти. Ось, бачите, башня. І будьте дуже обережні. Карта башні, руйнування на листопад. Біля, до речі, будинки людей і підприємства. Карта башні, щось таке. Склади підприємства. Дуже обережно. Так, Чорнобаївка, давайте ще подивимося. <clears throat> Чорнобаївка. Славнозвісна Чорнобаївка. Так, яка там буде ситуація в Чорнобаївці? Листопад, 23 рік, наступний місяць. Чорнобаївка, Херсонська область, правий берег. Чорнобаївка, башня, дуже обережно, важка ситуація. Якісь можуть бути руйнування, прильоти, щось може таке бути, Чорнобаївка. Карта укриття. Ну, під контролем, в принципі, все, але в них туди щось там, якась ціль є. Треба бути обережними. Бачите, можуть постраждати люди. Чорнобаївка. Небезпека для мирного населення, місто Чорнобаївка на листопад 23 рік. Що чекає мирне населення Чорнобаївки? Листопад 23 рік. Знов карти кажуть, що багато людей там пішло.
Чорнобаївка. Карта ударів, до речі, і карта будинків людей. Карта якихось складів. Бачите, склади з зерном, з продовольством. Це карта врожаю, карта харчів. Туди можуть якось бути прильоти. Ну, все одно карта ударів є на двох колодах, так що будьте дуже обережні. Чорнобаївка, обережні. Так, тепер давайте дивитись Берислав, там же ж його зовсім, да ужас, этими авиабомбами закидывают. Давайте смотреть Берислав. Зараз я знайду. Каховка, ось Берислав. Так, місто Берислав. Правий берег Херсонщини. Яка там буде ситуація на листопад 23 рік? Місто Берислав. Місто Берислав. Ситуація там яка буде в місті? Берислав. Бачите, постійні башні, зруйновані підприємства, кажуть. Ось підприємства, нема роботи, все зруйновано по карті башня. Наступний місяць, листопад, Берислав. Дуже важка ситуація, 9 жезлів. Бачите, люди тримаються з останніх сил. Карта Луни. В них туди якийсь план, це постійно обстрілювати. Що вони там обстрілюють, вони самі не знають. Місто Берислав, наступний місяць. Карта смерті, карта захисту. Берислав. Допомога. Допомога, як то люди чекають допомоги, а вона, бачите, йде по повішеному, не йде допомога до людей. Місто Берислав, тому що його постійно обстрілюють. Так, місто Берислав, небезпека для мирного населення на листопад 23 рік. Місто Берислав. Що чекає мирне населення міста Берислав, Херсонщина, правий берег. Місто Берислав. Люди очікують якусь допомогу. Бачите, знов карти. До речі, велика кількість людей, бачите, жінки з дітьми будуть виїжджати. Із-за того, що не буде, бачите, сонце, нема сонця, не буде якось опалення чи що. Не буде опалення в місті. Ось жінки з дітьми виїжджають. Місто Берислав. По вісьмірки мечів оці самольоти, оці авіабомби, бачите, ми не можемо це збити.
І постійні оці осколки розлітаються. І карта диявола, бачите, і ще 10 мечів. Ну, дуже важка ситуація. Наступний місяць. По можливості жінки з дітьми виїжджайте, тому прям карти кажуть, що тепла не буде. Щось таке. Ну, дивіться самі, я вам кажу, що показують карти. Далі, Казацьке. Казацьке, Казацьке, правий берег Херсонщини. Що там буде відбуватися в листопаді 23 рік? Яка ситуація? Місто Казацьке. Місто Казацьке. Правий берег Херсонщини. Що там за ситуація в місті? Знов карти кажуть, бачите, люди налякані із-за того, що сонця нема, світла, можливо, нема, тепла нема, не буде. Із-за військових дій. В Казацькому нема тепла і світла із-за військових дій. Ось по картам чітко тут. На листопад. На листопад. Для людей, бачите, в будинках людей. Ситуація. До речі, прям все місто показує. Все місто, як сидить без світла, без тепла. І люди знов люди виїжджають. Карта, люди виїжджають. Казацьке. Казацьке, правий берег Херсонщини. Що чекає мирне населення Казацьке на листопад 23 рік? Що там чекає людей, які залишились? Карта завершення, мир. Що чекає людей? Ну, знов карта, бачите, уходу. Уходу в більш комфортні умови життя. Тому що карта повішений. Поки що ситуація буде подвішеною в місті. Бачите, знов карта страху, людям страшно. Із-за оцих постійних атак. Теж вказують на те, що жінкам з дітьми краще виїхати. Так, Казацька, що у нас тут ще Казацька є? І Зміївка. Давайте ще подивимось Зміївка. Зміївка, яка там ситуація буде? Правий берег Херсонщини, Зміївка. Ситуація на листопад, 23 рік. Яка там буде ситуація в місті Зміївка? Так, луна, важка ситуація, досить важка луна. Знов тримається з останніх сил карта дороги і башні.
Або люди повиїжджали із-за прильотів, або буде прильот десь біля дороги, на околицях вашого місця. Околиці міста, дорога, і може господи, прилетіть туди. Знов карта ухода, люди уходять, бо, ну, можливо, теж щось з теплом та зі світлом, з опаленням. Так, ще запитаю небезпеку. Місто Зміївка, правий берег Херсонщини. Що там чекає мирне населення? Листопад, 23 рік. Місто Зміївка. Так, робота. Місто Зміївка. Як би там не було, карти кажуть, люди все одно працюють. Хоч і потрошки, бачите, но працюють в Зміївці, до речі. Але знов карта, бачите, жінки з дітьми уїжджають в щось комфортніше. Карта дежавю минулого, до речі, це карта ще й дітей і комфорту. Із-за оцих прильотів, ударів жінки з дітьми виїжджають. І це правильно. Ну, поки що це правильно. Так, правий берег я подивилася. Наступне відео буде про лівий берег Херсонщини. Бережіть себе, на все добре.